В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Проїзд в електротранспорті Рівного подорожчав. Відтепер квиток на тролейбус коштує 1 гривню 50 копійок.
Зустрічаються такі пасажири. От сьогодні, на сьогоднішній день, заходить пасажирка в тролейбус, платить гривню 50 і в тому числі каже, що назад я поїду маршруткою.
Вступна кампанія стартувала. У перший день роботи приймальних комісій документи можна було здати без жодних черг. Наплив абітурієнтів у вишах очікують вже наприкінці тижня.
Вступник може подати документи на всі напрями підготовки в одного технічного секретаря, і це дуже зручно і не створює додаткових черг.
2,5 сотні слідчих нині працюють в обласній міліції. Третина з них – жінки, а ще кожен третій віком до 25 років. 1 липня міліцейські слідчі відзначають професійне свято.
Включає в себе всю багатогранність цієї професії, взагалі міліціонер.
Парад наречених став родзинкою відзначення Дня молоді у Рівному. Білі сукні одягнуло 70 учасниць акції.
Недавно тільки вийшла заміж і вирішила, щоб ще раз одіти своє плаття.
Команда телеканалу РТБ стала переможцем 14-ї спартакіади журналістів області. У Рівному подорожчав проїзд в тролейбусах. З 1 липня квиток на цей громадський транспорт вартує 1 гривню 50 копійок. Причина подорожчання – критичний фінансовий стан комунального підприємства «Рівне електроавтотранс». Із тролейбусниками та пасажирами у перший день дії нових тарифів спілкувався Роман Свирида.
Готуйте 1,5 гривні. Від сьогодні проїзд у тролейбусах Рівного для непільгових категорій громадян вартує 1 гривню 50 копійок. Таке рішення більше 2 тижнів тому підтримали члени міськвиконкому. Одна із причин подорожчання – збитки у понад 2 мільйони гривень, з якими підприємство «Рівне електроавтотранс» завершило минулий рік, а також заборгованість із виплати заробітної платні тролейбусникам. Грошей вони не отримують із березня.
Досі не виплачують. Ми отримали зарплату тільки за березень місяць. Я в 50 років стала ніщою. Звільнилося багато, десь кажуть, до 100 чоловік.
З метою економії коштів на деяких із тролейбусних маршрутів навіть зняли кондукторів.
Тільки їздять кондуктори, водителі без кондуктора по першому маршруту. От, інші тройка, третій маршрут поки що їздить з кондукторами. Ну, наскільки воно вигідно їм, я не знаю. Менше вони виручку, звичайно, возять, як без кондукторів. Кондуктор здає по 600, по 700 гривень, вони можуть дати 200-200 з лишнім.
Подорожчання вартості проїзду на 25 копійок кардинально ситуації у Рівнеелектроавтотрансі не змінить, зазначають на підприємстві. Завдяки такому кроку тролейбусникам до кінця року вдасться додатково заробити лише близько півмільйона гривень. Уся проблема у тому, що держава повністю не розрахувалася за перевезення пільговиків. Замість обіцяних 18 мільйонів із бюджету компенсували тільки трохи більше 11.
Допоможуть у межах 400-500 тисяч на залишок тих місяців цього року. Якби держава заплатила свою долю і платний пасажир платив гривню 50, а не гривню 25, підприємство було б практично фінансово стабільне.
Тим часом рівняни, які користуються послугами електротранспорту, підвищення вартості квитка сприйняли скептично.
Нічого доброго тут немає, зарплати ж не підняли.
Негативно.
А чому?
А тому що в мене мала зарплата.
Якби ще проїзд був такий, як треба, то їдеш як не в тролейбусі, а тебе трясе, що не можна ні сидіти, ні стояти.
Зустрічаються такі пасажири, от сьогодні, на сьогоднішній день заходить пасажирка в тролейбус, платить гривню 50 і в тому числі каже, що назад я поїду маршруткою.
Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Подбати про працевлаштування понад 20 тисяч цьогорічних випускників вищих навчальних закладів області обіцяють представники місцевої влади. Молодь без досвіду роботи не може на рівних конкурувати на ринку праці, тому підбір вакансій для випускників є першочерговим завданням, зазначив голова облдержадміністрації Василь Берташ і наголосив, саме такі завдання ставить глава держави Віктор Янукович. Очільник області доручив керівникам районів попрацювати з центрами зайнятості та соціально відповідальними підприємцями задля пошуку першого робочого місця для молоді. Найлегше буде допомогти молодим фахівцям із робітничими професіями, запевнили Василя Берташа на спеціальній нараді. Загалом до кінця року на нові робочі місця в області влаштують орієнтовно 22 тисячі 300 спеціалістів. Найбільше кадрів поповнить переробну промисловість, галузі торгівлі, транспорту, будівництва і адмінобслуговування, а також підприємства сільського та лісового господарства.
Проблема актуальна для Рівненщини. Я її знаю сам особисто, тому що я спілкуюся з молоддю, спілкувався із головами студентських рад на прийомах громадян, де кожен молодий спеціаліст хоче перше робоче місце, щоб воно було гарантовано. Я хочу подякувати Віктору Януковичу, президенту України, тому що вже розроблений державний механізм і тепер вже фінансово заохочують роботодавців, щоб вони приймали молодь на роботу.
1 липня стартувала вступна кампанія. Цього дня двері приймальних комісій відчинили у 33 навчальних закладах області всіх видів акредитації. Здати документи нині можна без жодних черг, оскільки більшість випускників ще не має на руках офіційних результатів зовнішнього незалежного оцінювання. Наплив абітурієнтів у приймальних комісіях очікують вже наприкінці цього тижня. Далі Алла Сищук.
До зустрічі абітурієнта у Національному університеті водного господарства та природокористування підготувалися ґрунтовно. Для роботи приймальної та відбіркових комісій відвели сьомий корпус, де нещодавно зробили ремонт. Перед входом банери з основною інформацією про вступ, також тут розмістили екран з відеоінформацією. А зорієнтуватися у цьогорічних змінах, що відбулися у Водному, справді нелегко, кажуть керівники університету.
В цьому році ми додатково до 33 спеціальностей, які були в нашому університеті, відкрили, проліцензували 12 нових спеціальностей. Це спеціальності економічного профіля, це спеціальності напрямку здоров'я людини, напрямку права, спеціальність правознавства, технічних напрямків.
Тому й абітурієнт не забарився. Перший пакет електронних документів надійшов до комісії рано вранці, а перший абітурієнт вже чекав її відкриття під дверима.
Першим абітурієнтом, який подав документи на напрям підготовки автомобільний транспорт, це був випускник автотранспортного технікуму, який буде навчатися в нас за інтегрованим навчальним планом, Дубарець Михайло Сергійович. І він також є першим абітурієнтом, який здав документи в нашому університеті.
Олена Левчук теж вирішила здати документи у перший день роботи комісії.
Я б хотіла б обрати спеціальність документознавство та інформаційна діяльність. Я вважаю, що це для мене саме цікаве. Я хочу більш поглибитися в це навчання. Я б ще хотіла б на правознавство подати документи. Це теж новий факультет. Мене він теж дуже зацікавив.
І хоча цього року правила незмінні, документи можна здавати до 5 вишів за 3 напрямами, дівчина вирішила обмежитися лише рівненськими навчальними закладами.
Хто хоче здати документи на денну форму навчання, зможе це зробити до кінця липня, заочники до 8 серпня включно, а іноземні громадяни до 1 листопада.
У Рівненському державному гуманітарному університеті документи приймають у 3 навчальних корпусах. Аби не було черг, тут застосовують принцип єдиного вікна.
Вступник може подати документи на всі напрями підготовки в одного технічного секретаря, і це дуже зручно і не створює додаткових черг.
Нині ж серед абітурієнтів переважно випускники шкіл минулих років та ті, які хочуть стати спеціалістами та магістрами. Цьогорічні випускники офіційні результати тестів отримують лише наприкінці тижня, кажуть у приймальній комісії. Тоді почнеться справжній ажіотаж. У Міжнародному економіко-гуманітарному університеті імені Степана Дем'янчука погоджуються. Абітурієнти двері поки що не ламають. Однак є частина таких, котрі не чекають результатів ЗНО.
Найбільший інтерес до польських програм, ми дуже активно з ними працюємо. Сьогодні до цієї програми підключено три університети польські, це Краків, Шроди і Великопольська школа. Достатньо великий список спеціальностей.
Дуже висока активність, так як вступ на ці спеціальності ми ведемо без сертифікатів зовнішнього тестування.
Ті ж абітурієнти, які складають додаткову сесію з 4 до 11 липня, результати знатимуть вже наприкінці місяця. Але й у них буде змога обрати як омріяний виш, так і відповідну форму навчання. Алла Сищук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Відсьогодні на Рівненщині розпочинають роботу спрощені пункти пропуску на кордоні з Республікою Білорусь для тих, хто збирає ягоди і гриби. Тепер місцеві жителі із 10 прикордонних населених пунктів Рокитнівського району можуть перетинати кордон та збирати чорницю, журавлину і гриби на території сусідньої держави. Для них створили три пункти пропуску – Познань, Дроздинь та Березове. Загалом в минулому році за сезон збору дикоросів ними скористалося більше 83 тисяч осіб. Однак дехто намагався перетнути державний кордон поза встановлених місць пропуску. Із червня по жовтень 2012 року від кордону повернуто більше 1500 дорослих та дітей, а 95 порушників було затримано. У міліцейських слідчих свято. 1 липня виповнюється 50 років створення цієї служби в Україні. На Рівненщині нині працює понад 2,5 сотні працівників міліції, причетних до проведення слідчих дій. Причому кожен третій з них віком до 25 років. Така тенденція, за словами керівництва обласної міліції, сьогодні по всій Україні. На ювілей у слідчих побував Юрій Шарманський.
За плечима Івана Лішневця майже два десятки років служби у міліції. Нині він заступник начальника слідчого управління. Робота, каже, цікава, однак, щоб працювати у цій сфері, потрібно мати неабияку витримку. Слідчий – це людина, від якої залежить успіх розкриття злочину.
Працівник міліції в певній мірі є і наставником, і юристом, і психологом, і включає в себе всю багатогранність цієї професії взагалі міліціонер.
Слідчий може працювати день і ніч, а справа при цьому може не мати успіху, тому нагородою для нього є те, коли розпочате розслідування дійшло до суду і злочин розкрито.
Основна нагорода – це коли ти вкладаєш якісь певні зусилля, знання в це все, і це рішення не скасовується і не оскаржується, і залишається в силі, тобто це результат тої діяльності.
Українське слідство сьогодні відзначає 50-річчя. Слідчі обласної міліції зібралися на урочистості. Вони отримали нагороди від обласної адміністрації та ради, а ще ювілейні медалі. Не забули і про ветеранів цієї служби, їх також нагородили пам'ятними подарунками. Нині у слідчих органах міліції працює понад 2,5 сотні людей. Третина із них жінки, а кожен третій віком до 25 років.
З цим пов'язано, що взагалі в системі МВС зараз в кожній службі приблизно така ситуація. Ті, хто працюють більше 20 років, дуже мало.
А ті, хто працює до 10 років, ну, левова частина та процент відсотків 50.
Омолодження міліції дає результати. Рівненщина за показниками розкриття злочинів у десятці найкращих. Є для цього і стимул: за розкриття трьох тяжких або особливо тяжких злочинів у місяць слідчий отримує премію 500 гривень. Юрій Шарманський, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Парад у весільних сукнях став однією з родзинок Дня молоді у Рівному. У центрі міста зібралося 70 як вже колишніх, так і майбутніх наречених. До створення їх неповторних образів долучилося півтора десятка місцевих перукарень. У підсумку переможницею інтернет-опитування стала Ольга Кулик, а ось за версією журі перемогла Ірина Лелюх. Більше про парад наречених Галина Баранчук.
Ще задовго до початку параду наречених у центрі Рівного почали збирати всі зацікавлені. Цьому сприяла, мабуть, гарна погода та три вихідні поспіль. Глядачі чекали можливості зануритись у весільну атмосферу.
Хочется в праздник что-то красивого.
Демонструє одяг, вишиванка наша подруга. Ми прийшли її підтримати.
Подивитися, прически. Я прийшов за компанію з дружиною.
Аж ось білосніжна колона почала дефіле центральною вулицею міста. Хто пішки, хто на машині, а хто на байку. Серед останніх і Юля Скрипало. Вона вийшла заміж не так давно та знову одягла білу сукню. Каже, захотілось відновити в пам'яті всі позитивні емоції того особливого дня.
Недавно тільки вийшла заміж і вирішила, щоб ще раз одіти своє плаття, взяти участь в цьому конкурсі.
А ось для Наталії Чернявки цей парад – своєрідна підготовка до майбутнього дійства.
Мені дуже хотілося побувати нареченою, оскільки я ще не одружена, я, якби, скажімо, тільки хочу зробити. Ну, скажімо, така маленька репетиція.
Офіційна частина свята відбулася, як і в минулі роки, на Театральній площі. Саме тут на наречених чекала червона доріжка та найкращі фотографи міста. А винуватці дійства, свідомі власної неповторності й чарівності, невимушено дефілювали перед захопленими глядачами. Білі сукні, святкові зачіски, високі підбори – все вишукане і стильне. Особливістю цьогорічного параду були стилізовані квіти, які за задумом організаторів повинні були прикрашати кожну із наречених.
Цього року ми для перукарів зробили конкурс. Кожного року конкурс буде змінюватись. Цього року наречена квіткового раю. Наші перукарі роблять для наречених щось з зачіскою. Наприклад, квітки, фатін.
Загалом для участі у святі подали заявки майже сотня дівчат і жінок. Та взяти участь змогли лише 70 із них. Майже два десятки дефілювали вдруге. А організатори дійства сподіваються, що наступного року у всій красі покажуть себе ще й чоловіки. Галина Баранчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Поліський фольклор, бурштин та місцеві смаколики. У Володимирецькому районі пройшов четвертий етнотурфестиваль «Бурштиновий шлях». Три тематичні дні гулянь, які проходили в райцентрі та у двох сусідніх селах, зібрали гостей не лише з України, а й з-за кордону. І щороку охочих відвідати фестиваль стає все більше. Особливі гості фестивалю – 30 дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування. Для них працювали дитячі містечка, їх розважали клоуни та лялькові герої. Їх частували поліськими автентичними стравами. Адже президент України вимагає від влади на місцях посиленої уваги саме до цієї категорії дітей задля їх змістовного дозвілля та всебічного розвитку. Погуляла на бурштиновому шляху і Оксана Жужельська.
Вузькоколійна залізниця або кукушка – головна візитівка Рівненського Полісся. І саме тут, на галявині біля станції Володимирець, вже четвертий рік стартує етнотурфест «Бурштиновий шлях». Вздовж колії розкинулись намети усіх сільрад району. Кожен представляє родзинки свого населеного пункту. Мульчицькі господині до цього свята ретельно готуються щороку. Стіл ломиться від їх традиційних смаколиків.
Мацик, риба це у нас грушовник, це страва, яку готують тільки в нас в Мульчицях. Масло домашнє, хліб з печі печений сьогодні, сало жарене в печі. Все наше домашнє, нічого не куповане.
Мацик і бурштин – основні принади цього краю. Тут такого добра хоч греблю гати. На будь-який смак, форму і гаманець. Юрій Лапський, поліський бізнесмен, на фестиваль привіз обидві родзинки. Від покупців відбою нема.
Качество картин краще можна не шукати. Тому що, ну, ви самі бачите, і камня дуже багато ложиться.
Окрім традиційних страв, тут пропонують і купу інших цікавинок – від національного одягу до глиняних горщиків та отаких ляльок-мотанок. Рівненська майстриня Людмила Лисюк сакрального значення їм не надає. Для неї створення ляльок – то радше хобі, але на бурштиновий шлях свої роботи вона привозить вже вдруге. Людям, каже, подобаються.
Мене милий цілував, до забору тиснув, у кармані була гривня, він і тою свиснув.
А це вже інша складова фестивалю. Кожне село представляє ще й свій фольклор. Поліські пісні, танці та обряди, старі костюми і немолодші інструменти. Закінчується урочисте відкриття танцювальним флешмобом, від якого не утримався навіть голова обласної державної адміністрації Василь Берташ.
Родина сільського клубу села Острівці. Керівник Любов, керівник Галина Москалик.
Фестиваль «Бурштиновий шлях» традиційно триває 3 дні, кожен з яких тематичний. Так, один день присвячений екології та довкіллю, інший – бурштину, а третій день – День чорниці. Її тут багато і вона безкоштовна.
Завадять хіба комарі. Щороку бурштиновий шлях збирає все більше поціновувачів відпочинку на свіжому повітрі. Когось вабить фольклор і місцева кухня, а когось дика, майже незаймана природа. Про фестиваль знають вже й за межами України. Яцек Каушко – польський фотограф і журналіст. Вже третій рік він – незмінний гість фестивалю.
Очень вкусные блюда, самохон, <laughs> там, ну, все очень вкусно.
Бренд фестивалю один у нас. Як був першим, так і лишається надалі він. Це комфортна втеча від цивілізації. Тому то ми набираємо обертів. І вже в цьому році, ось 6:30 приїжджає делегація з Німеччини, 7 туристів, які в приватній справі приїжджають. Один з них видав путівник по Європі, де є наша вузькоколійка.
Щоправда, ця родзинка ледь не щороку опиняється на межі закриття через свій вік та нерентабельність. Проте у Володимирці залізничники запевнили – кукушка їздитиме і надалі.
Ну а ми, залізничники, все прикладемо, максимум зусиль, щоб ця дільниця, яка сьогодні експлуатується, вона одна з найстаріших в Європі, на відстані 100 кілометрів вдосконалювались, і послуги ми повинні надавати для вас все краще і краще.
З іншого боку, з кожним роком покращується і ситуація з легалізацією видобутку сонячного каменю. Сьогодні офіційно бурштин мають право видобувати три підприємства. Наразі обласна влада працює над тим, аби полегшити життя і узаконити непромисловий видобуток.
Ми звернулися із листом до Міністерства екології, щоб був відпрацьований спрощений механізм легалізації видобутку бурштина. Тому що промисловий видобуток – це треба досить таки пройти великий шлях, взяти ліцензії, ну, це треба 3, 4, 5 років. А там, де не промислове родовище, де є паї, там можна надати спрощений такий дозвіл.
Тож, можливо, наступного року в наметах на бурштиновому шляху буде ще більше виробів із сонячного каменю. А от для масового гуляння, поліських смаколиків та танців ніяких дозволів не потрібно. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Фестиваль екстремальних видів спорту вперше відбувся у скейт-парку Рівного. Продемонструвати складні трюки на скейтбордах, роликових ковзанах та велосипедах зібралося 26 учасників. Крім спортсменів з Рівненщини, участь в змаганнях брали представники Луцька та Івано-Франківська. Як усе було? Далі у сюжеті.
Неподалік стадіону «Авангард» чути гуркіт. У рівненському скейт-парку учасники фестивалю екстремальних видів спорту стрибають на скейтах, роликах та велосипедах. Аби облаштувати майданчик для подібних змагань, з бюджету Рівного було витрачено 200 тисяч гривень.
Приїхали учасники з Рівненської області і не лише з Рівненської, а З Луцька, Івано-Франківська.
Вони не мають тренерів, а вчаться їзді в інтернеті. Серед екстремалів і рівнянин Сергій. Він почав кататись на роликах 8 років тому, ще навчаючись у школі. Зараз без них свого життя хлопець не уявляє.
Я в школе купил обычные ролики такие базарные. Меня увидели ребята, сказали: «Приезжай, будешь кататься». Помогли найти ролики. Ну и до сих пор вот катаюсь, как бы занимаюсь профессионально.
А це Володимир, який завітав до нас з Івано-Франківська. Там він уже четвертий рік освоює екстремальну їзду на спеціальному маленькому велосипеді. Каже, це загартовує волю.
От стараєшся ти так би добитися трюку якогось, він дуже часто не виходить. Ну, через це ти багато разів падаєш, але ти ставиш собі мету, і так би це може допомогти тобі в житті, напевно, що ти ставиш мету і добиваєшся її.
Судять змагання теж не професіонали. Попри дружбу з багатьма учасниками, переконують, намагаються бути об'єктивними.
Сужу по сложности трюков и по исполнению на фигурах. То есть зависит от фигуры. То есть если, например, на фанбоксе там сложнее делать вниз трюки, на ровном месте их полегче делать.
Глядачі від побаченого у захваті.
Мені подобається і, думаю, неодноразово ще прийду.
Так дивлюся на це все, і, ну, реально класно. Я, наприклад, прийшла з захопленням подивитися, як будуть кататися мої друзі.
Можливо, вже незабаром і ці юнаки та дівчата поповнять лави спортсменів-екстремалів. Тим паче, що влада міста й надалі планує проводити подібні змагання, а також оснащати скейт-парк новими фігурами. Галина Баранчук, Богдан Рибонець, інформаційна програма «День».
9 команд і 7 видів спорту. У Хрінниках пройшла традиційна спартакіада журналістів Рівненщини. Протягом 2 днів представники різних засобів масової інформації змагались як в інтелектуальних, так і в силових видах спорту. У підсумку командну перемогу після кількох років перерви знову здобув телеканал РТБ. Він же отримав спеціальну відзнаку від керівника обласної міліції Василя Лазутка. З подробицями бронзова призерка турніру із дартсу Оксана Жужельська.
Щодня вони пишуть, знімають і монтують. Проте раз у рік на кілька днів представники різних засобів масової інформації перетворюються на спортсменів. Місце спартакіади журналістів вже упродовж багатьох років незмінне – спортивно-оздоровчий табір «Олімпієць» обласного фізкультурно-спортивного товариства «Україна», що у селі Хрінники. Головний редактор газети «Вісник Демидівщини» Людмила Мулько – капітан своєї команди. Каже, попри те, що колектив у них жіночий, приїжджають на змагання із задоволенням.
Оскільки ми ж не спортсмени в цьому плані, ми професіонали в іншій сфері, то для нас головне якби участь. Головне участь, побачити колег. Для нас це великий позитив, тому що поряд з тим це спілкування. Ми не так часто зустрічаємося, адже люди приїжджають з різних районів, з рівненських телерадіокомпаній, звідусіль. Головне спілкування.
Загалом поспілкуватись та позмагатись на 14-ту обласну спартакіаду журналістів з'їхалось 9 команд. Одразу два колективи делегував на змагання телеканал РТБ. Руслан Савуляк у журналістиці, як і в спорті, не новачок, пригадує, попервах брав участь у всіх спартакіадах. Потім була перерва і ось знову вирішив помірятись силами із колегами.
Приємно, що знову відновив свою участь у спартакіадах за колектив РТБ.
І зустрів тут якраз суперників по армреслінгу, по гірі, які були 5 років назад. І от ми вчора, сьогодні продовжуємо це суперництво.
Здобувши три золота та срібло в армреслінгу, а також кілька медалей нижчого гатунку у шахах та шашках, після першого дня змагань у лідери вийшла перша команда телеканалу РТБ. Далі були гирі, настільний теніс та дартс. Кульмінацією спартакіади стало перетягування линви. У фінальному поєдинку зійшлися дві команди телеканалу РТБ. І хоча у линві переміг другий склад, втім це не завадило першій команді нашого телеканалу здобути загальну перемогу. Другими у загальнокомандному рейтингу стали «Сарненські новини». Третє місце в обласної організації Національної спілки журналістів. Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Футболісти Рівненської «Славії» достроково вийшли до наступної стадії чемпіонату України серед ветеранів. У себе на полі рівняни у принциповому протистоянні здолали ветеранів Луцька 1-0. Переможний гол «Славія» забила наприкінці зустрічі. Пенальті реалізував капітан команди Олег Кучер. Таким чином наші футболісти реабілітувалися за поразку у першому колі у Луцьку з рахунком 1-3. Заключну гру групового етапу «Славія» проведе 3 липня у Коростені, що на Житомирщині. Матчі плей-офф чемпіонату України з футболу серед ветеранів розпочнуться орієнтовно у вересні.
Не всі гравці зуміли, хто травмований, хто по іншим якимось причинам не зміг приїхати на гру. Я рахую, що ми зіграли достойно в плані того, що задумано. Майже все виконалось для себе, скажу так, що для себе і в роздягальні хлопцям сказав, і вони це повністю підтримують. Ми для себе зіграли 0-0.
Подобрався у нас дуже, дуже боєспособний колектив, і маю надіжду, що з групи ми вже вийшли, так що попадаємо вже далі в плей-офф. І будемо надіятися, що в наступному році, не в наступному, в наступному, получается, етапі розіграшу чемпіонату України серед ветеранів нарушимо традицію, пройдемо далі, так як 2 роки грали, не проходили далі. Ну, будемо надіятися, що в цьому році все буде по-другому.
До Рівного привезли мощі новопрославленого святого. З благословення патріарха Київського та всієї Руси України Філарета у Свято-Покровському соборі перебуває рака з нетлінним тілом преподобного Меркурія Бригинського. Священики Чернігівського храму, де стаціонарно перебувають мощі, розповідають, що на поклоніння до нетлінного тіла туди з'їжджаються паломники з України та з-за кордону. Тему продовжить Роман Свирида.
Святий ігумен Меркурій Бригинський був причислений до лику святих наприкінці 2011 року. Благими ж справами він займався на початку ХХ століття. У перші роки радянської влади, коли було закрито Києво-Печерську лавру, Меркурій Бригинський збудував на Чернігівщині храм, де хрестив та вінчав людей.
Основний його подвиг полягав в тому, що він ніколи не боявся говорити правду і ніколи нікому не відмовляв, навіть Під загрозою смерті. Якщо він знав, що його переслідували, за ним слідкували, і неодноразово його хотіли розстріляти, але кожного разу Господь відвертав від цієї смерті.
За життя Меркурій Бригинський відмолював навіть хворих на епілепсію. Нині прочани вірять, що від хвороб лікують і мощі святого.
Можуть вилікувати і от самі руки теплі, коли притуляєшся, то відчуваєш тепло. Тобто благодать є і допомагає людям.
Я з благодарністю прийшла. Я прийшла не з проблемою, а з віддачею. Віддати дяку Богові і дяку святій людині, яка своє життя присвятила другим людям.
У цьому переконані і священики, кажуть, мощі святого Меркурія допомагають зцілитися навіть від раку та чорної хвороби. У верхньому храмі Святопокровського собору мощі перебуватимуть до 13 липня, потому вони відбудуть до Тернополя. Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
У християн східного обряду розпочався Петрівський піст. Триватиме він традиційно до 12 липня, Дня святих апостолів Петра і Павла. Дата початку посту залежить від дати святкування Великодня, оскільки піст завжди починається через тиждень після Трійці, тому тривалість посту кожного разу варіюється і може бути від 8 днів до 6 тижнів. Петрівський піст вважається нестрогим. Тим, хто постить, дозволяється куштувати рибу в усі дні за винятком середи і п'ятниці. Такими були головні новини області сьогодні. В студії для вас працював Юрій Савчин. Гарного настрою, вдалого продовження робочого тижня та нехай щастить. До побачення.